Немов Дніпро у повінь грізно гуде, клекоче мій народ. Устань, допоки ще не пізно, супроти грішних верховод. Нема ніде такої моці, щоб нас усіх перемогла. Орлам із шаблею при боці не видно краю ні числа. Від школярів і до старого піднялась нація моя, і вперед мільйонно ного її несеться течія. Або тепер, або ніколи на невпокорених устах. Попрали гори і роздоли уже назавши в собі страх. На жаль, не назавши, ще є страх. За фарисейством обіцянок горять запалені мости. Встає оранжевий світанок, у день ясний перемости, перем, перерости. І ось так, знаєте, символічно вклався оцей другий вірш після того. І ви подивіться, який він співзвучний нашому часові. Він невеличкий. <clears throat> Ударимо і трісне, не правитимуть нами запроданці і хами, бо ми народ, що вийшов із ярма, немов весняні води, всілякі перешкоди, він до життя щасливого злама. Великий гріх стояти за тином біля хати і дожидатись манни із небес, інакше нам свободу із заходу до сходу помчить і знов невольничий експрес. Єднаймось рідним словом під стягом малиновим, як і колись на січі козаки, і сам Господь рукою засвітить нам святою у високості сонячні зірки. Радіють мідні сурми, що нас не дрібка, гурми зі словом кобзаревим на устах. Ударимо і трісне поріддя лиховісне, і доля нам простелить світлий шлях. Ударимо і трісне. Слава Україні!
Героям слава!